Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. <clears throat> Сьогодні в нас морозець, 12 градусів морозу в нас.
Рукавиці.
Ми ще маємо тут на фермі пару коней. Закінчилося їм сіно. Соломи треба пашної привезти їм, овець сьогодні вже привезли. Та й трохи вівцям треба кормів доставити. У нас є така тепер кобилка. Звати її Лиса. Сама кобила походить від Миколи з Тисменичан. З Тисмениці, з Тисмениці. Рушайте. Лиса, давайте вперед.
Йо. Іда.
Ми вже декілька разів Лису запрягали. Ще раз вона солому везла. Трохи дощок натягнули нею на пилораму. Вона не ображається. Така кобила з цікавим характером. От продовжу, як трошки з'їдемо, щоб сонце нам в спину світило.
Праву сторону віч.
Виїхали ми вже на дорогу центральну, сонце вже світить нам в спину. Кинемо 5 тюків соломи.
Їсть. Машина карбу.
Ого.
Вісь. Вісь.
Ще одна.
Вісь.
Трошки чоловік замотеличений на.
Вісь. Вісь там ото слизько. Заведи. Та кобила. Кажуть, що жеребна по Вандамові. Не знаємо, чи жеребна, чи ні. Кого цікавить, можемо продати. Кобилка недорога.
Дзвоніть, розкажемо всі деталі по телефону.
Один ганч має, в стайні, як ідеш до неї, ложить вуха. Не кусає, нічого не робить, не копає, ложить вуха. Техніки се не боїть, їхати, дивлюся, їде добре, я її поклав з переця ту таку біду. Все.
Що? По 2 метри та йшла. Така що не хоче.
Та буде тепер трохи гної будемо возили, то ще з нею відео зніму. От зараз загрузимо 5 тюків до горбка, тут підзніму вам. От. Вже включуся, вже як будемо під'їжджати ближче додому.
А. Є.
Ми вже з'їхали в долину.
Я вісь.
Зараз кинемо пару тюків.
Ай, така у нас зима, ай. Вісь там. Вісь там, вісь. Є. Є, ма. Ай. Ай так. Вісь. Вісь там. Оу. Р.
То що вдома у нас місця нема, так би ми її забрали додому. О, Лиса, го. Кобила після лошаті, а трохи її джаги дали добре. От. Йдемо скидати тюки. От. Кобила. Тут трошки до горбка, прикро тут дуже. Прямо треба різко на асфальт брати.
Є. Оу. Р.
Тр. А вон.
Е. І. У.
І в горбі тримає, і рушає кобила.
У.
Без питань.
Р.
Заскакуємо. Гова.
Є.
Помаленьку будемо добиратися на колгосп. Маємо кинути ще один такий тюк
Круглий.
круглий на фіру. Попробуємо його цілого закотити, як не зможемо. Бо він трохи такий нецельний, нецілісний.
Там є чотири хлопаки.
Та й ще знімемо відео, бо ми маємо план його затягнути овечкам в стайню всередину разом з возом. Попробуємо, може таке нам вдасться. Хлопці зараз там трохи двері розкопують від снігу, щоб відкрити гарно.
А.
Право.
Я наперед дай мені стати.
Помаленьку їдемо.
Насики вони поклали червоно.
Та нічого, другий раз. Треба її буде пригнати додому, вигнати Лісабона, подивитися, чи палить. Може, Алана.
Лісабон, карта на скарб.
Не хочу. Ми хотіли зняти нині наших двох жеребців на вулиці, але наш Вася поїхав до Львова, то нема з ким. От така от кобилка. Ця кобилка в нас не є термінова продажа. Хто захоче, хай телефонує.
І
Дехто знає ту кобилу. Вона є і в Ютубі.
має такі парки по собі, бо жеребець і покусав, у шерсть повідлітала.
Усе поростає вона.
Так. Проростає шерсть, файна сіла.
Включуся вже на колгосп. Розгрузили тюки.
Ай, малиш.
Їдемо, подивимося, може хлопці набрали зерно.
І.
І тюк круглий кинем.
І.
Знімлю вже на місці, як підійдемо ближче. От.
Оу.
Закинули тюк.
Ай, тр.
Печемо на базу. Так помаленьку їдемо.
І
Кобилка вже під'їжджає. Ти всередину? Є двері. Є барани. Ану, Славік, чекаємо в кадрі.
є. Є ми. Війська, гей! Йо! Йо, гай! Опу! Триме! Команда була гоу! О!
Ще у нас є така кобилка на продажу. Кого би цікавила, телефонуйте.
Що?
Маємо на стайні, на Підгаєччині таких овечок. Зараз знімлю барана, якого маємо класного. Така Славік барана приобрів. Ой, але баран ручний.
Іста не віста! І тррр! Єме! Ай, та будемо дрифувати, ай, як дрифтує? Як дрифтує?
<laughs>
Дрифтує фіра. І дай! Ай! Тррр!
Їдемо по ще одну.
А, купуй 4 на 4. А.
Тюк грузиться. Ці тюки такі з ПРФ по 700-800 кілограм.
О.
Так що їдемо ще раз.
О.
І третя ходка остання буде в нас. Під'їжджаємо ми під стайню.
Зараз.
То спереду сидить.
Так, знімлю з фіри, як будемо заїжджати.
Дімон, раді. А. Піста, о, піста. Помале. Піста попаде. Піста. Ай. Оп. Ай. Оп, оп. Тр. Тр. Оу.
Бебе. Молодець, заїхала. Отже, хлопці, нагадую, що є ще така кобилка. Кого буде цікавити, телефонуйте. Є такі баранчики карпатської породи. Трохи є румунських овець.
Барана зняв.
От бачите, там вівця під стіною, то румунська. От, ягнятка. Помаленьку родяться, барана я знімав. Хто має на продаж овечки, можемо обміняти овечки на коні. Без питань. Або круторогого приженіть. Во він зразу напроти вас. Їсть, зліва, по ліву руку.
Де ти?
Ага. От ти малий. Кача, кача, кача. Він ручний.
О, Юрка. Ай, який баран.
Хлопці, вже їдемо в третю ходку. Цей раз кинули самі більше. Тюк мішанки, такий фест пресований. Ледве нас п'ятеро погрузило.
О. Іде.
Нині мала трохи кобила роботи по фермі, га?
А, ну, колись мали в колгоспі коні.
Перейшлася.
Роботу кожен день.
Розв'язали їй трохи хвіст. Вже найстарі розтелепою останню ходку. Знімлю, як буде затягувати в стайню, там через поріг. Де я забігаю в стайню. О!
Ай. Піста. А. Іга. Діма. Воу.
От, хлопці, тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Все буде Україна!
Воу.